Салют, піпл, з вами Human. Вибачайте, сьогодні знову без світла через наших кінчених східних сусідів. Менше з тим, я приготував для вас ковточок смачної та корисної інформації. Ммм. Так, це воно. То що, західні ЗМІ все ж таки знищують Atomic Heart? Варто чекати на D L C по Elden Ring? Вже підтвердили другий сезон по Ластуці на H B O? І ще багато цікавого у нас сьогодні є. Тож, го дивитися, я створив. Так, я зразу відповім тим, кому вже набрид Atomic Heart у новинах. А війна з Росією вам ще не набридла? Отож, а у нас тил, інформаційний тил, це теж поле бою. І якщо ви вже знаєте все про ігру та розробників, є інші люди, які можуть не знати. Хоча те, що ви подивилися наше розслідування про Atomic Heart та Mundfish, молодці. Але якщо не дивилися, айда дивитися, на каналі вже все є. І друзям покажіть. Так, ну, з інтродакшеном все, починаємо. І, друзі, я нагадаю, що все почалось з того, що в мережі з'явився звіт від AIN Capital, автори якого вказали, що на російськомовному сайті Atomic Heart у ліцензійній угоді є пункт, в якому чітко сказано, що зібрані персональні дані можуть бути відправлені до російських державних органів, в тому числі до Федеральної служби безпеки, себто Еф Ес Бе та Податкова інспекція. І, друзі, забігаючи наперед, подивіться на це. Що це означає видалена сторінка? Це якраз таки відповідь тим, хто каже, що майже всі розробники ігор в ліцензійному погодженні пишуть, що вони збирають дані і відправляють якимось органам, себто в силові структури. Але ж тоді питання, чому Mundfish після резонансу все за собою підчистила і навіть не спромоглася знову зробити щось нове? Тож ігровий портал Games Radar Plus звернувся до представників студії за коментарями, і ось що творці в Atomic Heart зазначили. Цитую: «Наша гра та вебсайт не збирають жодної інформації чи даних.
Надули. Просто нагло обманули.
Положення про конфіденційність сайту застаріло і неправильно, і його слідувало видалити ще кілька років тому. Ми закрили магазини, щоб запевнити наших шанувальників у чесності нашої студії та продуктів. Просимо вибачення за плутанину в цьому питанні». І ви вірите цим істотам? То вони підчищають за собою, звідки в них родом розробники, то підчищають, хто в їх команді, то приховують своїх спонсорів, то тепер переписують ліцензійне погодження. А що далі? Напишіть в коментарях, яким чином наступного разу ця вата обісреться. Ну а західні СМІ красавчики, мені приємно знати, що вони вже починають розуміти, наскільки кінчена ця совкова дрочильня з захисником ес ер ес ер від КГБшника. Ну, а я вам, друзі, пропоную перейти до нормальних ігор і інформаційно відмитися від цього, ну, прости господи, лайна.
Так от, враховуючи відмінні оцінки від критиків та комерційний успіх Elden Ring, видавець Bandai Namco та розробник From Software найближчим часом не повинні припиняти підтримку рольового екшену. Тим паче, це нещодавно підтвердив один із надійних інсайдерів. Тож, користувач Ленс Макдоналд, який є автором багатьох витоків, пов'язаних із студією From Software, повідомив про підготовку величезного доповнення до гри. Наразі йому відомо чимало про те, що розробники збираються включити до цього D L C. Не тільки нові ігрові механіки. Тому він з упевненістю повідомив, що це доповнення буде справді великим. І хоча офіційного підтвердження ще не було, але в грудні під час вручення нагороди «Гра року» на The Game Awards двадцять двадцять два гейм-директор Elden Ring, він же Хідетака Міядзакі, зі сцени сказав, що у них є ще кілька речей, які ми хочемо зробити з грою. Тож, можливо, однією з таких є D L C по Елдену, і анонс якого приготували на честь першої річниці гри. Якщо ж, друзі, ви є прихильником Skyrim, то однозначно вам сподобається його нова версія в космосі. Ну і я ж, звичайно, маю на увазі Starfield. І, до речі, який по чуткам-пліткам вже готовий від початку до кінця.
Оце так несподіванка.
Якщо ж говорити конкретно, то в останні місяці на просторах інтернету з'являється все більше припущень про перенесення релізу довгоочікуваної космічної R P G Starfield від Bethesda. Так-так, все це незважаючи на офіційну заяву компанії про вихід нової гри у першій половині двадцять третього року. Ба більше, нещодавно, на підтвердження словами розробників, в одному з магазинів із продажу ключів було виявлено, що її реліз відбудеться двадцять третього березня. Але згодом, друзі, на жаль, але один з відомих інсайдерів все ж таки спростував цю інформацію. Тож редактор порталу Windows Central та автор багатьох витоків Джес Кордон, він заявив, що це число рандом від плейсхолдера. Ба більше, інсайдер стверджує, що він має достовірну інформацію про те, що дата релізу Starfield все ще не визначена. Але при цьому на умовах анонімності надійні джерела повідомили, що в космічному R P G можна грати від початку і до кінця. Вже.
Nice.
В даний же час команда розробників зайнята поліруванням, на яку йде безліч зусиль через масштабність гри. Поки що точно не ясно, чи встигне Bethesda і Microsoft випустити Starfield до кінця червня цього року, або ж не зможуть. Можливо, компанія розкриє дату релізу на окремій презентації, яка буде повністю присвячена цій новій грі. Ну, загалом я не бачу сенсу пускати Starfield е, цього літа на золото, бо якщо, наприклад, запустять другий сталкач, то перебивати його Starfieldом немає ніякого сенсу. Ба більше, тоді на потім не буде ігор трипл ей проєктів на презентації. Хоча, при цьому, друзі, я сумніваюся, чи варто, щоб Stalker два виходив ще й цього червня. Ну, тому що до цього розробники нам обіцяли в кінці року двадцять третього, тепер це червень, що ж там буде з оптимізацією, ну і таке інше. Але окей, якщо спираючись на інформацію ту, яка в мене є, то тоді логічніше було побачити Star...
Stalker два у червні цього місяця, цього року, вибачте, в червні в кінці, і Starfield або в кінці двадцять третього, ну, або на початку двадцять четвертого. Чи не так? <laughs> Напишіть, як ви вважаєте. А поки що я скажу дякую від всієї нашої команди за вашу підтримку. Особлива шана тим, хто нас підтримує на Patreon, спонсорстві YouTube та прямі перекази через Donatello або картки. Ви допомагаєте нам існувати і навіть розвиватися. Тож, якщо в нас є ще бажаючі та ті, хто має змогу підтримати нас, буду щиро раді вас бачити на спонсорстві через YouTube, через Patreon. Навіть один бакс на місяць достатньо, аби нас було більше. Ну а поки ви обмірковуєте дану цікаву пропозицію, всі активні посилання в описі під відео, а ми продовжуємо. Я впевнений, що зараз я вам скажу дуже гарну новину. Особливо тим, хто полюбляє постапокаліпсис, і особливо тим, у кого є пі ес чотири або пі ес п'ять, або і те інше. І особливо тим, хто чекає весну, щоб побачити цікаву гру, яку портують. Так от, нещодавно канал H B O офіційно продовжив постапокаліптичну драму The Last of Us з Педро Паскалем та Беллою Ремзі у головних ролях. І все це на другий сезон.
Дідько!
Сценаристи серіалу і виконавчі продюсери Крейг Мейзін і Ніл Дракман, вони вказали, що вони планують адаптувати події другої відеогри двадцятого року The Last of Us Part два, якщо у шоу буде більше сезонів. А як ми бачимо, вони тепер будуть, і це нам підтверджує видання Entertainment Weekly. Цитую: «Важко описати сюжет другої частини, не спойлеривши його, тому ми просто скажемо, що є два основних повороти, які викликали таку сильну і негайну реакцію гравців, через що Дракману, який розробив обидві гри, погрожували розправою. Дракман же заявив, що він відверто приголомшений тим, що так багато людей налаштувалося і приєдналося до нашого переказу подорожі Джоела і Еллі. І далі Дракман зазначив наступне: співпраця з Крейгом Мейнізом, нашим неймовірним акторським складом і знімальною групою, а також H B O перевершила мої і без того високі очікування. Тепер у нас є абсолютне задоволення, щоб знову зробити це з другим сезоном. Тож, друзі, тут я бачу два висновки. Перший – другому сезону бути. І другий, тут я трошки заплутався. Якщо для другого сезону нам підтвердили Паскаля і Рамзі, то яким чином вони будуть грати старших версій себе? Ну, типу, якщо Паскаль окей, там грім, а Еллі? Ну, тому що по лору в першій частині Еллі чотирнадцять років, вона підліток. Рамзі, наскільки я пам'ятаю, чи дев'ятнадцять, чи двадцять. А друга частина це ще через декілька років. Чи все ж таки в другому сезоні буде не Рамзі? Тоді питання до вас. Ви як би хотіли, щоб Рамзі залишилась, чи все ж таки на другу частину взяли когось іншого? І напишіть чому. Ну, якщо вже, друзі, ми з вами заговорили про кіно та серіал адаптації в іграх, то, вибачайте, не можу пройти повз гаряченьку Правильно, Лара Крофт. Тож нещодавно стало відомо, що Amazon готує нам Tomb Raider. За слів Юніан, про підготовку адаптації розповіло видання The Hollywood Reporter, яке відомо своїми тісними зв'язками в кіноіндустрії. І от повідомляється, що сценаристом і продюсером майбутнього шоу стане Фібі Уоллер-Брідж. Якщо вам ім'я це нічого не говорить, то я вам трошки допоможу. Фібі відома за ролями в фільмі «Хан Соло. Зоряні війни», історії і серіалах «Погань», «Темні початки» та «Біжи». І, до речі, екранізація Tomb Raider буде останньою для акторки та письменниці, яка буде працювати над даним проєктом. Ну, мається на увазі в партнерстві з Amazon. Ну, виходить таки трошки символічно. Ну і я сподіваюся, що Ларка буде прикольною, тому що якщо до H B O питань майже немає, хоча по третій серії Ластухи все ж таки були, менше з тим, от якщо говорити за Amazon або Netflix, то там попахує душком. Ну а ми з вами рухаємося далі і бачимо, як журналісти видання Edge нещодавно проговорили з представниками студії C I Games та Hexworks, які займаються розробкою перезапуску Lords of the Fallen. Зокрема, розробники дали пояснення на питання, яке всіх дуже хвилює. Чому у назві гри з'явився артикль The? Ні. Ну і, чесно кажучи, мене і, я думаю, вас це не те, що не хвилювало такі теми, а ми навіть про них і не думали. Однак, враховуючи, що наші західні фанати такі прискіпливі до таких моментів, то мені стало цікаво, а на що ж це все впливає? Тож старший бренд-менеджер Райан Хілл, він пояснив, що пронумерований сіквел справив би неправильне враження, змусивши шанувальників чекати прямого продовження. У той час, як використання сабтайтла могло б зробити його схожим на спін-офф. Тому The Lords of the Fallen буде однозначно і перезапуском, і сиквелом. І як пояснив виконавчий продюсер Hexworks, він же Сол Гаскон, події гри відбуватимуться через тисячу років після оригіналу. Але головний ворог не змінився, ним залишиться демон Адир. Ну і, друзі, останнє на сьогодні, але не менш важливе. Французький розробник Dontnod Entertainment, який є автором перших двох частин Life is Strange та рольового екшену Vampyr, вже зараз займається розробкою нової сюжетної гри. А про все це стало відомо з повідомлення в Твіттері, де студія оголосила про пошук нових талантів для роботи над наступним проєктом. Ба більше, нам надали і скріншот з нової гри з ігровою приставкою дев'яностих років. Ха. Ностальгія. Однак фанатів одразу попереджаю, не варто чекати на нову частину Life is Strange. Ну і тут логічне питання. Чому? Ну тому що ще в травні двадцять першого року генеральний директор Dontnod, він же Оскар Гільберт, заявив, що ця серія не є частиною стратегії компанії в найближчому майбутньому. Ну, якщо вам цікаво, то нині, окрім нової сюжетної гри, у французькій студії знаходиться у розробці рольовий бойовик Banishers: Ghosts of the New Eden, реліз якого, до речі, відбудеться цього року на П К та консолях поточного покоління.
І, друзі, дуже важливий момент. Я викраду буквально одну-дві хвилинки вашого часу. Просто подивіться на ці скріни і, ну, це шок. Це Call of Duty Mobile, яка майже вже рік йде війна України з Росією, України проти Росії. І вони роблять такі івенти з такими скінами. Це жесть. Це, знову ж таки, їх хвилюють тільки гроші, я розумію, це типу бізнес, але, друзі, давайте так. Я створив в Твіттері вже пост відносно недавно або відносно вже давно, якому помітив ті фірми, які працюють наразі з цією грою, які розробляють такі скіни, ну, для країни-терориста, господи, що це за чушь. Я зробив пост в Твіттері, я залишаю під цим відосом також першим посиланням пост на Твіттер. Будь ласка, долучіться, прокоментуйте, вподобайте і головне, зробіть репост. Це дуже важливо. Бо якщо ми будемо заплющувати очі на такі дії, по типу як і Atomic Heart і все таке інше, ну, ви розумієте, то буде це продовжуватись і багато хто буде розуміти, що це типу норма, що Росію можна толерувати, і це буде розуміти як Китай, як і Європа, Штати і таке інше. Ну, тобто не всі зараз розуміють, що таке реальна війна, тим паче наші дальні сусіди. Тому, будь ласка, долучіться до цієї активності, давайте зробимо резонанс, бо не можна такого зараз допускати в ігровій індустрії, де скрізь не можна, але ми говоримо за ігрову індустрію, тому, будь ласка, друзі, не лінуйтесь, зайдіть в Твіттер, якщо нема, створіть, будь ласка, аккаунт, це дуже-дуже важливо. Дякую вам. Ну, друзі, я вас чекатиму також на своєму ігроладному каналі Human Was Кепські стріми, де ми проходимо новинки і не тільки. Чекаю вас на ай ті-проєкті Human Was, де у нас огляди П К заліза і новини ай ті-індустрії. Ну, звичайно, доєднуйтесь до нашої Discord-спільноти, там цікаво. А з вами, як завжди, був Human, як завжди, слава Україні і, як завжди, кайфової вам гри.